Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке церква приготувала нам на першу неділю Великого посту. Це Євангелія від Луки, 4 розділ, від вірша 1. Послухаймо спершу святий текст. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Духом був приведений в пустелю на 40 днів, і був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не хлібом житиме людина». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому в одну мить усі царства світу, і сказав йому диявол: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Написано: Господові Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Далі повів його в Єрусалим і поставив на верхівці храму та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: Своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, а також вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь сказав йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. Щоб глибинно зрозуміти сенс цих спокус, сенс спокушування Христа, то нам, дорогі мої, варто пригадати, після якої події вони відбуваються, після якої події все це трапилося з Ісусом. Перше речення євангельського опису говорить нам: Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Духом був приведений в пустелю на 40 днів і був спокушуваний дияволом. Пригадаймо, що такого відбулося над Йорданом? Ну, відповідь проста. Над Йорданом відбулося хрещення Ісуса, і коли Він вийшов з води, відкрилося небо, на нього зійшов Святий Дух, наче голуб у вигляді голуба, і пролунав голос з неба: «Ти мій син любий, тебе я вподобав». Тобто, Над Йорданом Ісус має досвід. Досвід того, що Отець йому каже: «Ти мій син, в тобі моє вподобання». Іншими словами, ти мій син, я люблю тебе. І саме з цим досвідом Ісус йде на пустиню, керований Святим Духом. З досвідом того, що Він є Син Божий, що Отець його вподобав. І ось на пустині диявол розпочинає свої спокуси сумнівом. І цей сумнів стосується власне тих слів. Тому злий дух починає: «Якщо ти дійсно син Божий, скажи, наприклад, цьому каменеві, щоби став хлібом». Іншими словами, скажи, щоби те, що не є стравним, неприйнятним, неїстивним, щоби стало все ж таки стравним, прийнятним, їстивним. Наприклад, зроби так, щоби гріх перестав бути гріхом. Принаймні в деяких ситуаціях. Чи вам не пригадується спокуса якихось певних процесів, яких ми могли би бути свідками? Напишіть в коментарях. Отже, диявол, злий дух, прагне захитати отим фундаментом, який Отець Небесний утвердив в Ісусі і утвердив в кожному з нас, тому що ми всі вщеплені в Ісуса Христа завдяки хрещенню. Іншими словами, <laughs> хочеш знати, якими дарами Бог тебе прагне обдарувати, укріпити, який фундамент в тобі прагне закласти, приглянься до своїх спокус. Вони є атакою лукавого на ті Божі дари, якими Отець прагне тебе обдарувати. Злий дух намагається похитнути оте слово, яке отримав Ісус. Тому відповідь на спокусу, яка лунатиме з уст Ісуса, розпочинається словами «Написано, написано». Де написано? В Слові Божому написано. Тривання в Слові Божому є найкращим захистом від спокус. Отці церкви навіть говорили, що читання, молитовне читання Божого Слова, то є екзорцизмом. Хто в цьому триває, не впаде. Всі спокуси, так насправді, коли ми так уважно до них приглянемося, насправді зводяться до одного запитання. Якщо ти страждаєш, то де твій Бог? Звернімо увагу, що перша спокуса стосується чого? Голоду. Зараз дуже часто кажуть, ну, якщо є Бог, то чому так багато людей голодує? Чому так багато людей страждає? Чому кожен з нас досвідчує тих чи інших страждань і так далі?
Можемо парафразувати ці спокуси. Якщо ти можеш бути сином Божим, донькою Божою, Божою дитиною, то як ти можеш одночасно бути голодним, нічого не мати? Чи справді можна повірити Богу, який допускає так багато різних подій на наше життя, нашу історію? І остаточна відповідь Ісуса на всі спокуси так насправді пролунала на хресті. Пригадуєте, в тексті, який ми щойно прочитали, написано, що диявол відступив від нього до часу. Виникає запитання, а до якого часу? Ано так, саме біля підніжжя Голгофи знову пролунали подібні претензії. Він покладався на Бога. Нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: «Я син Божий». І відповіддю Ісуса була цілковита довіра. Він справді кинувся вниз, але не так, якби цього хотів диявол. Він кинувся вниз в прірву смерті, довіряючи, що Отець піднесе його із мертвих. І не засоромився, бо хто покладає свою надію на Бога, ніколи не засоромиться. І тому, коли Христос віддає своє життя на хресті, один із свідків, сотник, дивлячись на це все, підтверджує найглибшу тотожність Христа. Воістину цей був Син Божий. Дорогі мої, в Ісусі Христі ми можемо перемогти кожну спокусу. Уповаймо на Бога. До зустрічі!